Громадська організація «Закарпатська асоціація територіальних громад» організувала зустріч між волонтерами України та Словаччини. Захід такого рівня проводився в краї вперше. Мета – обмін досвідом та налагодження спільних дій по допомозі учасникам АТО, їхнім сім'ям та внутрішнім переселенцям.
Для обміну досвіду між волонтерськими ініціативами Ужгорода, України та закордонних організацій, таких як Україна, Словаччина, СОС, тобто із Словаччини до нас гості прибули. Результат такий, що були присутні вісімнадцять рухів і разом з органами державної влади та місцевого самоврядування нами була розроблена чітка координація між цими рухами по допомозі АТО та внутрішньо переміщеним особам.
Окрім матеріальної допомоги військовим на Сході, важливим питанням є їх фізична та психологічна реабілітація. На думку активістів, Закарпаття ідеально підходить для відновлення здоров'я бійців.
Мені було, наприклад, цікаво подивитися, як відбувається це в Закарпатській області. Ну, завдяки цій зустрічі, наприклад, ми познайомилися з людьми так само з міста Рівного, Суми. Ми вже не знайшли точки дотику. Тобто я, наприклад, вдячна організаторам за, ну, взагалі за можливість так познайомитися, знайти цю співпрацю. От, і, в принципі, ну, тому що, наприклад, у нас є ідея стосовно санаторіїв відкрити, які потім так само для реабілітації. І, якби Закарпатська область, Львівська, в нас вже є певні напрацювання. Я думаю, що ми зможемо в цьому напрямку щось зробити більш таке толкове, корисне.
Під час роботи круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю. Серед багатьох питань обговорювали логістичні завдання. Вдосконалити доставку гуманітарної допомоги нашим військовим погодились сумські волонтери. Також організатори домовились про передачу та прийом гуманітарної допомоги через словацьке місто-побратим Михайлівці.
Я змогла поділитися тим досвідом, який вже ми надбали, і почула дуже багато всього цікавого, отримала контакти людей, які також допомагають військовим, які мають вже певні напрацювання. Я думаю, це дуже корисно так збиратись. Ми в Рівненській області вже проводили два форуми волонтерів, запрошували також і рівненських волонтерів, і волонтерів з інших областей, і також спілкувались. Завжди знаходимо якісь точки дотику, завжди знаходимо щось корисне одне одному. Я думаю, що це дуже-дуже важливо.
Результатом зустрічі стало створення трьох робочих груп, кожна з яких працюватиме у певному напрямку – юридичному, психологічному та у сфері інформаційної політики.